Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. І зараз будемо говорити про експерименти уряду з ветеранською політикою. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту, і там ми поговорили ще про цілодобову роботу Т Ц К та як санаторії банкрути зможуть віддавати на потреби військових. Тут у нас два свіжих рішення. Перше – це законопроєкт від групи нардепів на чолі з Тарасом Тарасенком. Я вже на цьому моменті трошки напряглась, тому що слухачі, можливо, пам'ятають, як я ставлюсь до закону про нацменшини його першої версії, яку колись подав якраз Тарас Тарасенко своїми колегами. І він розказував мені в інтерв'ю, що законопроєкт суперкласний і пропрацьований, а зрештою в нього ще мільйон разів потім вносили правки і переухвалювали. Повернемось до цього законопроєкту стосовно ветеранської політики. Тут я зроблю такий ще один ліричний відступ. Ми дуже часто говоримо, що влада ухвалює якісь точкові рішення, особливо стосовно ветеранських питань. І це не окей, тому що ухвалюють якийсь один закон, яким гасять пожежу, але це не розв'язує проблеми комплексно. І саме для цього треба скоординована ветеранська політика. Отже, Іро, розкажи, будь ласка, що цим законопроєктом хочуть зробити нардепи?
Ну, це перш за все така соціальна і, скоріше, медико-реабілітаційна історія ветеранської політики, яка має включати медичну та психосоціальну реабілітацію ветеранів, визнання та вшанування подвигу і пам'яті, забезпечення соціального і економічного захисту ветеранів, правда, неясно, як це все має робитися і звідки будуть братися кошти в бюджет. Сприяння реінтеграції ветеранів в суспільство і залучення ветеранів до розвитку українського суспільства.
Тобто, фактично, нардепи щось конкретне вже пропонують, чи вони просто кажуть, що треба зробити політику?
Вони просто пропонують такий ось комплексний підхід у формуванні ветеранської політики, але як це буде працювати, механізми вони не прописують. Я думаю, що все-таки будуть ще внесені мільйон правок по цьому питанню, де буде більш детально і більш якісно це все опрацьовано.
Це взагалі мені якась трошки дивна історія, тому що є, наприклад, концепція ветеранської політики, яку вже там розробили профільні організації ветеранські, вони її подали владі, дивіться, от таке вже є напрацьоване, і там багато речей враховані, і чому просто не взяти це все в роботу? А може, щось таке дуже нове і цікаве запропонували нардепи, чого не було раніше в цій концепції, наприклад, від ГОшок, або щось таке принципово інше.
На жаль, нічого принципово іншого немає, як і немає цілісного поняття ветеранської політики. Це призводить до суперечливих державницьких рішень без системного формування законодавчої бази. Варто зазначити, що навіть немає визначення терміна і поняття «ветеран», тобто незрозуміло, як далі е, працювати і, знаєш, як то кажуть, як далі танцювати без головного.
Взагалі ситуація з ветеранською політикою зараз така печальна, бо нею мало би зайнятися Мінветеранів, але вона цього не зробила, і комітет з питань соцполітики сказав, що міністерство на чолі з Юлією Лапутіною не взяло на себе координаційну роль в розробці політики і, зрештою, Лапутіну звільнили. Мабуть, нардепи зараз вирішили на себе взяти цю координаційну роль і нарешті розібратися з ветеранською політикою, хоча, ну, чи так це мало би бути, чи все-таки, ну, варто було би обрати вже міністра ветеранів нового, і щоб Мінветеранів це робило, бо це ж робота уряду, в принципі.
Тут я з тобою абсолютно погоджуюся, це робота уряду, у нас є профільне міністерство, і в ідеальному світі воно б мало цим займатися. Але так як, на жаль, ми живемо не в ідеальному світі, тому е, така ініціатива Верховної Ради, можна сказати, досить похвальна, тому що краще робити щось, чим не робити взагалі нічого.
Та, але хай розберуться, <laughs> як мають виглядати і формуватись політики, тому що, ну, то, те рішення, воно мені поки що дуже віддалено нагадує якусь майбутню політику. А поки нардепи розбираються, уряд вирішив трошки поекспериментувати і ухвалив постанову, яка стосується, зокрема, освіти для ветеранів. Оце мене зацікавило, тому що я спілкувалася зі співзасновницею жіночого ветеранського руху Катериною Приймак, і хоча в нас інтерв'ю взагалі було не про те, вона кілька разів згадала про те, що супер важлива освіта для ветеранів, і, можливо, її почув нарешті уряд.
Так, зараз є, минулого тижня був прийнятий експериментальний проект, термін його реалізації одинадцять місяців. І про що він? На базі закладів освіти, там в, в цьому проєкті визначені, чітко визначені ці заклади освіти, можуть надаватися безоплатні послуги з фахової вищої, передвищої освіти для ветеранів. Також планується розробити та запровадити спеціалізовані спортивні та реабілітаційні програми для ветеранів і запровадити спортивні змагання, турніри, чемпіонати на всеукраїнському, регіональному та місцевому рівнях. В принципі, це така класна ініціатива. Якщо цей експериментальний проект піде і запрацює, я думаю, це буде досить крута історія.
Можемо похвалити уряд тоді?
Так, ми можемо похвалити уряд, але варто ще раз наголосити, що експериментальний проект не є частиною цілісної ветеранської політики. Остання досі перебуває на стадії розроблення, ми про це з тобою говорили. І це унеможливлює комплексний підхід до повернення ветеранів в цивільне життя.
Я тут пригадую, наприклад, рішення від Мінветеранів, багатостраждального. У мене відчуття, коли ми критикуємо Мінветеранів чергове, в мене відчуття, що ми б'ємо ногами лежачого, <laughs> тому що всі вже його розкритикували. А, от, але от мені пригадується ось це рішення «помічник для ветерана», так звана няня для ветерана, як його називають, коли просто якесь точкове рішення ухвалюють для гасіння якоїсь пожежі, але навіть саме ветеранське середовище не вважає його якимось потрібним і правильним. Ми будемо сподіватися, що держава поступово перейде до формування комплексної політики. Добре, що нардепи принаймні роблять спроби в цьому напрямку, принаймні розуміють, що політика мусить бути. Будемо чекати, коли ж вона нарешті з'явиться.